Привіт, малята, любі хлопчики і дівчатка! Відгадайте но загадку. Синій бік, червоний бік. Цілий день скачу без ніг. Я скачу, я лечу, головою однією кручу. М'ячик, молодці! Це м'ячик. Сьогодні хочу вам запропонувати намалювати м'ячик. Всі ми знаємо, що м'ячик у нас є круглої форми. Ось у мене такий є. Є великі, є маленькі за розміром. А ми з вами намалюємо ось на такому аркуші паперу, намалюємо з вами середній м'ячик. Нам з вами буде потрібна фарба синього, зеленого та оранжевих кольорів. Я взяла такі кольори, ви можете собі обирати за бажанням, пензлик та водичка. Ось так ми починаємо малювати. Зробимо коло нашого м'ячика синім кольором. І далі його розфарбуємо за бажанням тими кольорами, якими ми обрали. Ось так. І розмальовуєте його. Я заздалегідь підготувала м'ячик, вже готовий. У мене ось він вийшов такий. Дякую вам, гарного дня!